Бляха-муха, розхерячив тачку з салону. 4 місяці машині. Знаєте, це той випадок, коли ти ще кредит за телефон платиш, а екран вже побитий. Це в мене плюс-мінус то саме зараз виходить. Зараз вам детально покажу, як то сталося і які наслідки, а ви вже з професійної своєї автомобільної точки зору осудите, чи то я дав конкретну штангу, чи то система дала збій, тому що ж тут бляха-муха, цих систем ціла куча, які повинні гальмувати, все інше робити, але нічого того не відбулося. Тож, давайте все вам покажу. Да? Так, заходимо в реєстратор. Але перед тим попрошу поділитися цим відео максимально з кожним другом, знайомим, для того, щоб хоч на переглядах насобирати гроші на ремонт або на штраф, тому що забрали права, тимчасове посвідчення, виписали отакий протокол, зараз вони в них такі цікаві. І їздю за цим, буде ще, ну, це важко назвати судом, але буде провадження і... Коротше, показую, не затягую. Так, заходимо у нас воно в заблокованих відео, воно блокує відео, яке вважає, що там щось відбулося. І от вчора 19:14. Тут показує, як я їду, гальмую, швидкість моя, і от передній автомобіль переді мною. Бачимо, їде, їде, дистанція нормальна, швидкість 56 км в час, зараз ще менше буде. Навіть там 53, 49 буде, да? 54, бачу. І от. Ах. Давайте ще раз. Бачимо. Автомобіль їде, світлофор зелений. Я ззаді нього, дистанція більш-менш. На газ не тиснув взагалі. Мигаючи, він тормозить, <clears throat> я тормозю в 9, бачите? Тормоз в пол. Давайте ще таку раз. Ай, це вже нове відео ввімкнуло. От. Він доїжджає до світлофора, починає мигати світлофор, і він починає зупинятися. Я бачу стоп, нажимаю також в 9. Тобто максимально жму в тормоз, но догнав. Но все рівно догнав. І отак ми стали і вже чекали поліцію. До речі, вибачаюсь, перехвать. До речі, отакі от ушкодження в Ланоса.
Да, трішечки вгнутий бампер, краска тріснула і заднє праве крило, там чуть-чутечку боковушечка отак цокнута, що можна навіть там, напевно, тако легенько катнути і затачкувати. Ну, це вже там професіонали, хай дивляться, що має відбуватись. Як ви думаєте, що в мене? От як ви думаєте, що в мене на оцій штуці? Зараз поставте відео на паузу і напишіть. Я вам покажу, а тоді розкажу ще трішки ситуації. Ну, не то, що там виправдовуватись, просто розкажу своє бачення, бляха-муха, китайських автомобілів. От. Так, в нас тріснуто і виперло сюди одну частину метала. Оце відірвало повністю. Ну, тут пошкрабане лакофарбове, зрозуміло, тут. Тобто ми так от сюди вперлись і сюди вверх воно вистрілило. Теоретично, мега критично нічого. Но машині 4 бляха-муха місяця. 4 місяця ці BYD. Тобто вона ще 10 тисяч на одометрі навіть нема. Ми ще навіть гарантію не виїздили. Дивіться, тут камери, тут повно датчиків, парктроніки, там камера. В цих 12 камер по кругу в машині. Вона все бачить, все вміє, все знає. Застав, ця не стала. З того, гума, щоб вже не було нічого, дивіться, новесенька ласа, зимня гума, м'ягесенька. Тормози не хочу, не, бля. Коротше, що було примічательно? На дорозі була таких дві накатаних колії, я потім ходив, дивився. І в тих коліях, бачимо чітко, там йшов дощ, да, і там збиралася вода. Там прямо такі ручейки в цих коліях стоять. Скоріш за все, я вже навіть не тормозив, а просто поплив. Но, йолки-матрошки, мало б спрацювати якісь АБСи, правда? ЄСП, АБС, тут же ж все воно є. Давайте зараз покажемо вам блок, все. Під капотом. Вот же ж. Блок цього АБС стоїть. Все мало б спрацювати. Ніфіга. Да, була там водичка. Відверто кажучи, да, тут бачимо, тут відійшло, тут приперлося, трошки перекосило геометрію. Ну, це там защолку вилізло, там на місце його поставить. Або новий поміняють, бо ще ж страховка, йолки-палки. Коротше, була водичка. Ну, да, це такий фактор, який, ну, важче притормозити, коли ти їдеш відверто по калюжі, да? В двох таких ручейках і так і по них ти поплив. Окей.
Коли я на BMW різко гальмую, такі йдуть, і воно йде юзом, такі стукоти по колесам, ду-ду-ду-ду-ду-ду, воно себе ловить. Я більш ніж впевнений, що моя BMW в той би промежуток при такій самій швидкості стала б. От щось мені здається, що 100% вона б стала. Ця не стала. ЗАЗ перед нею став, ця не стала. Тобто спрацювання АБСів взагалі не чув, щоб там хоч якось вона себе ловила. Ні, вона просто юзом пішла і ще отак чуть-чуть навіть вбік. Що хочу сказати ще по чому. Дуже прикро, але спереді в мене сиділа маленька дитина, з нею все нормально, ніхто не травмований від слова взагалі, ну тобто навіть не злякалися, навіть не поняли, що сталося, бо швидкість мала була. Дитяче крісло було пристібнуте ременем, дитина пристібнута. Крісло з'їхало вниз. Тобто ремінь на, от бачите, він має ж, да? Вроді дьоргаєш, він має дьоргнутись. Не спрацював ремінь, крісло з'їхало вниз. Не втримав ремінь. А представте, якби вистрілила подушка. Коли дитина тут, крісло було максимально відсунуте, подушка б до дитини не достала б, да? Бо далеко. А так крісло з'їхало максимально вниз. І, ну, якби вистрілила подушка, могла б бути біда. Слава Богу, що того не сталося, невеличке ДТП, але сам факт, що бляха-муха не спрацював ремінь. Ще що по цій машині хочу сказати. Для себе побачив, заїжджав в поворот, не сказати, що там велика швидкість була, кілометрів 60, так, і такий пологий поворот. Там було висипано новенькою щебенкою. От заїжджав на ту щебенку, а щебенка на щебенки веде себе як на голольоді точно. І от почало мене нести в бік. Я бачу, що ще багато там до посадки, що, ну, встигаю відреагувати, машину витягнув, но сам факт, якого бена тебе несе і при цьому ти нічого не робиш. Ти така розумна 2025 року з такими мозгами. Да, водій повинен робити, но коли на мої BMW 2006 року я входив в круг, і там була відверто калюжа, і я цю калюжу ловлю і бачу, як мене несе в бордюр, прям бачу вже цей бордюр перед собою, я вже розумію, що він мій. BMW так ту-ду-ду, кольоса постукали, вона вирівнялась і поїхала прямо. Все. Тобто вона витягнула мене з 100% ситуації, де вже мала бути наїзд на бордюр, і що там могло б, ну, колесо, там бампером міг би достати. Тобто всіма, от такий плюс-мінус бордюр, чи як он там, да, тобто височенький, і, ну, міг би щось там та й наробити, якісь неприємностей. Но, тим не менше, вона вирівнялась і поїхала далі.
Ця несе, і вона собі, як корова на льоду, понеслася. Да, не треба довіряти всім цим штукам, треба самому задивитися за ситуацію. 100% догнав, значить, я не прав, да, якщо я ззаді, буде суд, ну там якийсь мінімальний штраф зазвичай присуджують, тому що без ніяких конфліктів все розійшлися. Зараз їду по страховкам, но роботи собі додав конкретно. Зараз це все в страховку, тому що є повне каско, тому що машина в кредиті, то там обов'язкове повне каско. Це хорошо, що воно є, бачимо, да, тут воно вилазить повністю. Треба його так защолкувати, щоб воно не болталося, бо ще можна відламати. Не знаю, що будуть робити, чи паяти, чи новий бампер. Мені б хотілося б, звісно, новий, бо бачимо, він і тут вищолкнувся, да? Тобто хотілося б новий, тому що це нова машина, хотілося б новий. Буду зараз говорити з страховиками. Але в загальному ситуація мега неприємна. Вчора ввечері це сталося, 1,5 години оформлялося, ж пізно приїхав додому вночі. Ой, давайте, на ваш суд. Чи то я там дав штангу і пізно загальмував, не дотримався дистанції, чи вона мала за цей період стати, тим більше з цими всіма автоматиками, і вона навіть не попередила. Вона зазвичай пише, що передня машина гальмує, а це навіть нічого не було. Чи це, можливо, через те, що от в такому стані вона грязна всі ці камери? Ну, камери я перед тим витирав. Вранці я повитирав всі камери, щоб вона бачила по кругу, бо вона буває тоді пищить, що типу щось наближається збоку, коли камери не витерті. То, коротше, отаке сталося. Отак. Тож, життя, звісно, на цьому не закінчується, неприємно, але це тріснула пластмаса, да? І все. Слава Богу, всі живі, здорові, і слава Богу, що все нормально, більш-менш закінчилося. А це чи страховка відремонтує, чи я. Ну, страховка, скоріш за все, бо повне каско. І тому дядькові там, ну, там два підкраса і нагріти, напевно, феном, тако чуть-чуть витягнути бампера, все. Тож, будьте уважні, обережні на дорозі. Я на автотемі буду розповідати, тому що дуже багато нововведень очікує в нас в найближчий час. Ви не представляєте скільки. І нові знаки, і нові правила, і техогляд, і все інше. Тож, я вам це все розповім. До зустрічі на дорозі і будьте уважні на ті самі дорозі, дорогі мої водії. Бо бачимо, швидкість мінімальна, пряма дорога, а неприємність. Тож, бережіть себе.